Привіт, мої дорогенькі! Дітки, в кого зараз гарний настрій? Руку підніміть. Хто веселий сьогодні зранку? Ручками махніть. Хто з вас любить таємниці? Весело моргніть. А хто вже готовий вчитись, голівкою кивніть. На початку заняття хочу вам загадати загадку. На дорозі він стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Що ж це таке? Світлофор. Дітки, скільки кольорів світлофора? Що означає кожний колір? Червоний значить небезпека, жовтий зачекай, а зелений можна йти і не трапиться біди. Для чого потрібен світлофор? Для того, щоб безпечно переходити дорогу. Коли ви виходите на вулицю, дорогу, ким ви стаєте? Пішоходами. Де повинен рухатися пішохід? По тротуару. Де рухаються автомобілі? По дорозі. Пішоходам можна рухатися по проїжджій частині? Ні. А що ще допомагає нам підтримувати безпеку на дорозі? Так, існують правила дорожнього руху. Є дорожні знаки, а також світлофор. Для кого існують правила дорожнього руху та дорожні знаки? Для водіїв автомобілів і пішоходів. А які бувають дорожні знаки? Вони бувають різні за формою, за кольором, є круглі. Ось, наприклад, це заборонні знаки. Червоне коло позначає, що це забороняє проїзд або забороняє ходити пішоходам, їздити на велосипеді. Є трикутні. Вони попереджають, що попереду є пішохідний перехід або можуть вибігти діти. Можливо, попереду їздять велосипедисти. Також є прямокутні. Це знаки сервісні. Вони позначають, що поблизу є лікарня, є їдальня, автомийка.
Також є квадратні сині знаки. Вони інформують, що пішохідний перехід або автобусна зупинка. Так, а ось ці значки позначають теж про перехід, але підземний і надземний. Сьогодні ми з вами зліпимо попереджувальний знак світлофора або пішохідного переходу. Для цього нам з вами знадобиться дощечка для ліплення, кольоровий пластилін, паперова серветка, шпажки, картонна основа трикутної форми і стек. І так, приступаємо. Наша форма трикутна, вона мала червоне обрамлення. Тому беремо червоний пластилінчик, розкачуємо його в тоненьку ковбаску. Ось так на дощечки розкачуємо. Далі беремо нашу трикутну форму і по краях викладаємо нашу ковбаску, яку ми розкачали, і ретельно пальчиками ось так притискаємо. Далі заворачуємо і так само притискаємо. Додаємо, знову завертаємо і зайве обрізаємо стеком. Ось яка форма у нас з вами получилась. Пригадайте, які кольори має світлофор. Перший колір червоний. Відщіпуємо червоний, скачуємо кульку.
Кладемо нашу кульку і притискаємо пальчиком. Наступний колір жовтий. Так само відщіпуємо, скачуємо кульку, притискаємо. І останній колір зелений. Так само скачуємо в кульку і притискаємо. Ось який в нас попереджувальний знак, що попереду світлофор. Наступний наш знак попереджає про пішохідний перехід. За аналогією так само оздоблюємо по краях наш трикутничок червоною ковбаскою. А ось всередині ми вже з вами будемо робити чоловічка, який йде по пішохідному переходу. Беремо червоний пластилінчик, розкачуємо його в ковбаску. Далі стеком ми будемо ділити її на частини. Спочатку відріжте невеличкий шматочок, скачайте в кульку. Це буде голова нашого чоловічка. Натискаємо. Далі ще відрізаємо невеличкий шматочок, це буде тулуб нашого чоловічка. Далі ручки і ніжки. Кріпимо ручки, кріпимо ніжки. Далі робимо пішохідний перехід, зебру. Ділимо на невеличкі шматочки і викладаємо в нижній частинці.
Ось який в нас вийшов знак. Далі нам необхідно закріпити наш знак. Беремо шпажку і невеличкий шматочок будь-якого пластилінчику. Перевертаємо наш знак на зворотній бік і закріплюємо шпажку пластилінчиком. Ось так. Далі беремо ще шматочок пластиліну, скачуємо в кульку, трішечки розплющуємо її. Встромляємо наш знак і кріпимо до дощечки. Ось так. Так само ви можете закріпити і другий знак. Ось і наші знаки готові. Наприкінці беремо серветочку і протираємо ретельно долоньки, а також дощечку. Сьогодні ми з вами на занятті ліпили попереджувальні дорожні знаки. На цьому наше заняття закінчено. Чекаю від вас ваших робіт. До побачення!